Громадська організація «Право на захист» спільно з спортивно-бійцівським клубом Віталія Лічмана, ветеранами афганської війни та учасниками бойових дій Прилуччини розробили та доповнили за аналогом Ніжинського документу міську цільову програму, яка буде розглядатися на черговій сесії Прилуцької міської ради. Поспілкувавшись із заступником голови громадської організації «Право на захист» Сергієм Цибенком, ми вияснили ключові питання, що стосуються основної програми.
Взагалі, ваша громадська організація давно була заснована і з якою метою?
Громадська організація була заснована у дві тисячі восьмому році, і основною метою було це допомога громаді відстоюванні своїх інтересів, прав, Конституції і інтересів не тільки побутового характера, але і в роботі з владою, в спілкуванні з владою, а також з правоохоронною системою.
Сама програма «Право на захист», розкажіть, будь ласка, про неї трішки.
На сьогоднішній день я, як заступник громадської організації «Право на захист», разом із своїми однодумцями, побратимами в дві тисячі п'ятнадцятому році почали активну діяльність громадської організації. двадцять четвертого квітня, коли ми з побратимами відвідували загиблих могили воїнів АТО, в ході спілкування я дізнався, що на території Чернігів-, Чернігівщини в Раді міст вже працюють програми безпосередньо надання допомоги. Коли спілкувався з Ніжином, то мені повідомили, що програма на сьогоднішній день по Ніжину працює вже другий рік. Потім виникла в ході громадських обговорень і безпосередньо нашої ради громад «Право на захист» і бійцівського клубу «Лічман» пропозиція розробки програми такої в місті Прилуки. Ми первоначально в квітні місяці звернулися до міського голови Ольги Михайлівни Попенко з пропозицією розробити міській владі таку програму. Потім в подальших зустрічах нам обіцяли, що ця програма буде, і надійшла відповідь від міського голови про те, що програма буде розроблена і впроваджена в другому півріччі за результатами першого півріччя фінансового. Але так сталося, що ми не дочекалися даної програми і, взявши за основу Ніжинську, ми розробили програму і шостого сьомого дві тисячі шістнадцятого року подали міському голові для невідкладного розгляду. Уже другий рік іде у нас війна, А приймаються рішення, але контролю і системності роботи по, з учасниками бойових дій та їхніми родинами у нас немає. Немає визначеності відповідальних осіб, немає е, конкретних відділів, які відповідають за ту чи іншу, за той чи інший напрямок. І е, коли ми почали розбиратися і спілкуватися постійно з учасниками бойових дій, які приходять за, по різним питанням, як соціально-побутової, так і юридичної підтримки, так і е, психологічної підтримки, то ми побачили, що немає ні інформування, е, побратими не можуть знайти до кого звернутися і з ким спілкуватися по тому чи іншому питанню. Програма була написана з урахуванням усіх потреб для загального обговорення і безпосередньої участі і інших патріотичних громадських організацій міста Прилуки.
Скажіть, будь ласка, які саме завдання збирається реалізувати право на захист?
Дана програма повинна реалізувати як соціальну підтримку, так і надання і матеріальної, психологічної, юридичної допомоги. В програмі знаходиться для розгляду двадцять один захід. І конкретно указано, які служби міста будуть відповідати за напрямок роботи. Також вказано фінансування по тим пунктам, які потребують. Коли вони пішли на війну, то їхні родини, батьки постійно стикаються з побутовими, сімейними, фінансовими проблемами, вирішенні яких їм не надається належної допомоги. Також по поверненню побратимів з війни вони також не отримують належної психологічної підтримки. Чому виникло, виникає це питання? Тому що у хлопців, побратимів, в них підвищений рівень почуття справедливості після війни. На війні вони бачать, де ворог, а де його побратими. А коли він через рік приходить в мирне життя, він не може зрозуміти, як може бути на сході війна, а тут їздити люди на дорогих автомобілях, радіти життю, коли він бачить кров, смерть своїх побратимів. Тому потреба в соціальній адаптації і психологічній адаптації, вона дуже гостро стоїть.
Що найчастіше потребують учасники АТО та їх сім'ї з питань соціальної підтримки?
Дивлячись на те, що коли приходять хлопці після війни і їм потрібна роз'яснювальна робота, їм потрібно вирішувати побутові проблеми, що часто густо виникають необхідність в кредитуванні житла, необхідність в Забезпеченні родини, працевлаштування. Потім багато питань виникає із пільгами, які якоби держава надає. Але коли приходять побратими і звертаються, а ми вже пишемо звернення як на президента, так і на Кабінет міністрів, Верховну Раду, тому по багатьом питанням потрібна юридична допомога в вирішенні соціальних і побутових проблем учасників бойових дій. Дуже багато питань виникає по лікуванню. І одним із пунктів даної нашої програми є стаціонарне лікування за рахунок міського бюджету, що немало важливо. Я поясню, чому воно гостро стоїть. Тому що коли чоловік чи жінка перебуває в екстремальних умовах на війні, то вона, в неї мобілізується весь організм, вона не відчуває ні болі, ні хвороби тієї чи іншої. А коли вона повертається вже в мирне життя, то захворюваність різко росте. І необхідність лікування і надання лікарських засобів виникає дуже гостро. Враховуючи, що на сьогоднішній день лікарські засоби і лікування – це дорогостояче, і держава в шпиталях не лікує колишніх атошників, тому ми запропонували надавати медичну допомогу на базі нашої центральної міської лікарні безкоштовно.
Як саме буде підвищуватись рівень соціальної захищеності учасників бойових дій?
По кожному із пунктів програми є відповідальна особа, відповідальний відділ. Буде розроблено е, інформаційний листок, де буде розписано, по яким питанням можна звертатися відділі, відділи міської е, влади. Контроль за е, соціальним станом родин будуть здійснювати саме ці служби і, в частності, сім'ї та молоді.
А матеріальна допомога залежить від яких чинників?
Матеріальна допомога е, визначена міською владою, і чинник е, матеріальної допомоги, якщо е, учасник бойових дій знаходиться е, безпосередньо на виконанні е, бойових завдань та приймає безпосередню участь в антитерористичній операції, то сім'я або він сам по приходу отримує раз в рік матеріальну допомогу в розмірі до тисячі гривень.
А скажіть, будь ласка, за допомогою саме до вас в організацію можуть звертатися лише прилучани чи люди, які проживають за містом, е, в Чернігівській області?
До нас звертаються як Прилуки, так і Прилуцькі Район, але звернення ми приймаємо і від інших. Наприклад, коли ми відвідували могили загиблих побратимів, це в Бородянському районі, в Корюківському районі, ми, спілкуючись з родинами, дізнавалися про їхні проблеми. І в ході уже телефонних спілкування з тими місцевими організаціями учасників АТО ми вирішували питання соціального і побутового характеру.
Детальніше про пільги, які надаються дітям е, воїнів АТО, які це саме?
Дітям воїнів АТО на сьогоднішній день надається по харчуванню в дитсадках, в школах. В школах один раз або сніданок, або обід. Потім пільги по санаторно-курортному лікуванню і військово-патріотичне виховання, залучаються дітки до різних міроприємств по навчанню в вищих навчальних закладах і середніх спеціальних. На сьогоднішній день питання до кінця не вирішено. Ну, на завершення я хотів би сказати словами Соломії, поетеси молодої: «В АТО в окопи бісові сини, не на Канари товсті пики гріти. Осліпли нелюди, не бачите війни, не ваші там щодня вмирають діти. Ховаєтесь щурами за мандат, законами свої закрили спини. Один герой, один простий солдат більше зробив, ніж ви для України».